Empty streets, but I keep searching for your trace and
Всім привіт! Ну що ж, як ви вже зрозуміли, сьогодні я знімаю для вас vlog. Це буде vlog з мого шкільного дня. Сьогодні у нас понеділок. І, в принципі, в мене, як не всі, звичайно, всі таки понеділок загружений день. У мене він навпаки понеділок і п'ятниця максимально легкі, максимально розгружені. Я хоча б маю е, трошки вільного часу, тому сьогодні вирішила зняти вам саме цей vlog, щоб провести час з вами. Ну що ж, сьогодні вже у нас шість сорок два. На моєму годиннику, це вже шість сорок два, я вже прокинулась, ем, зібрала своє ліжко та вже е, милась тільки. Мені ще залишилось зробити зарядку, тому я хочу це все вже попланувати у своєму планері. В моєму планері ось. Я думаю, що якщо ви дивилися вже мої минулі відео, то ви вже знаєте, що планування – це вже практично частина мого життя, тому що я вже прям це роблю постійно і без цього вже просто ніяк. Ну і потім, як ви зрозуміли, по плану в мене була зарядка. Взагалі зарядку я стараюсь виконувати десять-п'ятнадцять хвилин, я не дивлюсь абсолютно ніякі відео, просто роблю те, що хоче моє тіло, і в основному це така маленька міні-розтяжка. Так, і так, я вже готова, тільки мені залишилось зробити в школу бутербродики з авокадо і собі сніданок. Взагалі, я не знаю, з чим це пов'язано, що я так сильно полюбила авокадо. Я їх беру зазвичай як перекус в школу і іноді роблю собі на сніданок, тому що це дуже смачно і взагалі дуже швидко робиться. Ну і ще, як ви знаєте, звичайно, це також ще вітаміни, це корисно. І також на сніданок були ці класні естетичні бутерброди з авокадо. Ну і, звичайно, потім я відправляюсь до школи.
І так, книгу я вже повернула, тому зараз йду додому. І нарешті почнеться мій вечір, тому що за цей вже день я вже дуже сильно втомилась і вже просто немає сили навіть йти додому. Вже, як ви розумієте, була в школі, потім була на додаткових чеської мови, і вже тепер повертаюсь з бібліотеки, тому що я повертала книгу. Тому побачимось вже вдома. І так, я тільки що вам показала, що я йду додому, а тільки я зайшла в квартиру, я зрозуміла, що мені потрібно буде йти купувати собі якось, як, якийсь перекус в школу, тому що завтра я там буду до чотирьох тридцять. І тільки, це тільки в школі, тому, звичайно, що потрібен якийсь перекус, і мене не пустять, звичайно, в магазин, тому потрібно купити собі, тому що після танців цього зробити я вже просто не вспію. Тому що всі магазини вже будуть закриті. І так, коли вам сказала, що я нічого не встигаю, я мала на увазі те, що я просто не встигаю зробити домашнє завдання. І так, зараз в мене домашнє завдання вивчити періодичну е, таблицю цих елементів хімічних, там гідрогена, як ви розумієте, все подобне, тобто хімія. І я тільки почала вчити перший рік в восьмому класі. І на, ми, напевно, завтра пишемо тест, тому мені прийдеться це все вивчити. А ще мені потрібно зробити англійську і математику. І здається, що якийсь предмет, просто я не пам'ятаю, зараз подивлюсь і розпишу собі. Ну і взагалі йду планувати, тому що часу в мене мало, а от справ в мене дуже багато. Тому плануємо в моєму класному планеру. До речі, мої ніки дуже підходять під цей планер. Як вам? Напишіть в коментарях. <laughs> Ну що ж, поїхали.
I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of two degrees and nine to five. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. Late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been.
І так, я вже подивилася, що мені потрібно зробити з домашньої роботи, і це англійська мова, вивчити слова, хімія, вивчити нові елементи. Після цього мені потрібно буде з німецької мови вивчити слова, з математики зробити вправу, ну, якийсь номер, і з чеської мови також зробити аж три вправи. Ну, я думаю, що це в мене займе приблизно дві годинки або годину тридцять хвилин навіть. Тому будемо приступати. Чим швидше я це все зроблю, тим більше у мене залишиться вільного часу. Хоча я думаю... І так, зараз я максимально романтизую своє навчання. Мені поки що подобається робити всі ці проекти, виконувати різні завдання, готуватись до тестів, але я думаю, що це скоро прийде. Але я сподіваюся, що потім знову появиться якась мотивація для навчання.
It's too late now
І, до речі, якщо вам цікаво, як можна швидко робити домашнє завдання та взагалі десять різних порад та лайфхаків для навчання, можете переходити під описом цьому відео. Я залишу ссылку на відео з цими порадами. Я думаю, що це буде зараз корисно абсолютно кожному. Або, знаєте, воно ще може тут вилізти з правого або, або напевно, з лівого угла, тому переходіть. І так, я вже доробила своє домашнє завдання, як бачите, на вулиці вже темно. Ну, початок, ну, це просто вечеріє, дуже зараз скоро. Тобто, ну, тобто сім годин на вулиці вже темно. А так ось, я доробила домашнє завдання і витратила на нього дві годинки. Я думаю, що це, ну, знаєте, так багато, тому що це тільки початок вересня, ну, гра середина, і це взагалі перша домашка з хімії, яка в мене була, перша домашка з англійської і з математики, і також з чеської, ну, тому, як ви розумієте, у мене була тільки перша домашка і вже на дві годинки. Так ось, ем, зараз я вже вибігаю на танці, вже просто біжу на танці, вже не співаю, тільки...
So take a chance, take a chance on faith.
І як ви розумієте, тут я вам вставляю маленький кусочок нашого танцю. Ну, як ви розумієте, після танцю вже максимально втомлена, повертаюсь додому і примерно ось так я виглядаю після тренування. Ну що ж, я вже прийшла з танців і зараз буду йти займатися спортом, ну точніше йогою, читати книгу та дивитися англійські мультфільми. Ну, а потім монтувати цей vlog.
You're welcome, Cabiria. Sarcasm aside. Even without the sandstorm, we can't see very much.
Don't worry, I can fix this. I have a special ability in the darkness. Night fly!
Are you our challenge? I am Enigma.
Ну що ж, я подивилась англійські мультфільми і хочу вам сказати, що не тільки багато слів я виписала, практично не виписувала, потім вже, коли подивилася серію ще раз, вже почала виписувати. А, так ось, зараз я ще хочу почитати книгу, і я думаю, що йогу я сьогодні не спію, але м, все може бути, тому не знаю, подивимося. Ну що ж, зараз я буду читати книгу. В цій книзі п'ятсот сторінок, я прочитала десь сто, тому я хочу ще трошки почитати, хоча б, не знаю, там сторінок сорок-п'ятдесят, тому що це вже реально вечір, і мені ще потрібно монтувати відео. Але все ж таки читання м, зараз входить в мою звичку. Тому поїхали! Як ви вже зрозуміли, читання поки що не є моєю основною звичкою, яку я виконую кожен день. Але вже у моєму наступному відео ви зрозумієте, чому я дуже стараюсь зробити читанням саме своєю звичкою і, до речі, не тільки читання.
Ну що ж, цей vlog вже підходить до кінця, мій день вже закінчився. Я думаю, що цей vlog був дуже класний, продуктивний. За цей vlog я дуже багато чого встигла зробити. І я вам практично показала свої дні зараз. Ну, це, як я вже говорила, понеділок не саме загружений день. Менш свободний день, коли я можу зробити хоча б домашнє завдання, також приділити час своїм якимось хобі та виділити час для вивчення англійської мови. Тому я думаю, що з цього vlog ви також заробили для себе якусь певну мотивацію. Тому якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що зараз на своєму, на моєму каналі будуть виходити відео дуже часто. Також не забувайте писати в коментарях, як вам це відео, чи подобаються вам взагалі vlog. А ще, якщо ви не підписані на мій інстаграм, то ссылочка буде ось тут, я вам покажу свій нік, також під описом відео, і також в моєму ютубі вже є мій інстаграм, ну тобто ссылка на інстаграм. Тому ставте лайки, ще раз підписуйтесь і всім bye-bye, побачимось в нових відео.